They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це.
Let's go.
Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Це у нас розділ хобі пострілушки, але їх сьогодні не буде. Сьогодні я вам хочу показати, що зроблено з магазином і з моноблоком Діаном, яка робота з ним була проведена, додаткова. Але все по порядку. Давайте візьмемо за магазин. І так, у попередніх відео методом заміни резинки з такої заводської, вона була чуть-чуть більше за діаметром, бо це не саме вона, вона вже, я не знаю, де я її десь викинув, певно. Але по товщині така ж сама. Вона була тут. Я замінив на ось таку. 2 см діаметр і товщина 2 мм. Воно покращило утримання кулі в даних лотках, але при пострілах все одно холості відбувалися даними кулями. Самі проблематичні кулі. Я попросив свого любимого тестя, чи зможе він прорізати і зробити глибшим оце місце для резинки. На що він мені відповів, що так, звичайно, кажи наскільки. Десь на 0,3 мм. І ось результат. Глибшим уже робити не було куди, тому що стінка і так уже занадто тонка. А 0,3 це якраз саме то, що не зашкодить міцності і, думаю, довговічності. Воно на це не вплине. Отаке воно. Зараз я зберу його, тому що я ще не збирав. Вставляємо 2-мм товщину гумку. Ніби плотнячком сіло. Візьму самі проблематичні кулі. І зараз вони тримаються краще, ніж були. Але це вже буде видно тільки з практики безпосередньої стрільби. Так, доставляємо. Тримається дуже плотнячком. Навіть щоб виштовхати, потрібно докласти зусиль. Також можна взяти, перевірити 0,75, вони габаритніші. Дивіться, різниця.
Вони більші. І вони так само нормальненько входять. Плотненько, але входять. Якось так, друзі. Допоможе це чи не допоможе, але це вже буде остання маніпуляція з даним магазином. Тому що, я більше не знаю, як це можна виправити. Тобто, ціль дуже проста. Аби даний магазин був сумісний з усіма кулями калібру 4,5. Усіма. Дуже на це сподіваюся. Зараз я його зберу. Спочатку треба попасти оцим хвостиком. Тут є отвір. О, є. Бачите, от з цієї сторони воно вилізло. Є, тут попав. Тепер, тут, до речі, хто не бачив попередніх відео, є виступ, який був пластмасовий, і він також зламався, тому магазин не працював. Не працювала, я не міг натягнути пружину. Тесть зробив його залізним. Боже мій, золоті руки у чоловіка, низький йому уклін за це. Далі, тут у нас також є отвір, і цей хвостик від пружини треба вставити туди. Так, є. Поставили. Тепер нам треба прокрутити рівно один оберт і натягнути пружину. Утримуємо, крутимо проти годинникової стрілки. Ось, крутимо, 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 крутимо. Впираємося, далі не пускає. Чуть-чуть припіднімаємо. Отак. І прокручуємо. Окей. Стоп, не до кінця. Отако. До цього місця. І вставляємо нашу кришечку верхню. Міцно тримаємо і закручуємо. Притягнути треба міцно. Отак. Все, магазин буде працювати. Перевіримо. Все вставляється. Таким чином. О, нормально. При пострілі, після вібрацій, магазин буде перемикатися. Магазин готовий. Тепер тільки стрільби покажуть, як він буде працювати на ділі. Сподіваюсь, що ця проблема буде вирішена і такі кулі, як хевіки 0,67 грам, будуть працювати з ним.
Це для мене дуже важливо, тому що наразі я їх використовувати не можу через холості. Якось так. Дякую за увагу. Слава Україні! Підпишіться на цей канал, поставте вподобаєчки, підтримайте українське і па-па!